Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Зараз у нас початок листопада. Температура сьогодні плюс дванадцять градусів. Бджілки в такі теплі дні, хоч і трохи вітряно, але активно літають. Ну, вони вже десь формують в такий час клуби, але клуби ті ще досить рихлі. <clears throat> Вони забирають мед з останніх рамок, переносять в центр, ближче до клубу. Оця сім'я ще більше літає. От. <clears throat> Ну, якби так, на перший погляд, не зрозуміло, куди можна літати. Тут у мене дві сім'ї через перегородку живе. От. Але ми попробуємо зрозуміти, куди ж вони все-таки літають. Ну, пройдемо хоч у себе по е, цьому, де в мене що є там, щоб зрозуміти, куди вони літають. І зараз ми спробуємо побачити. Ось перше, куди вони літають, це ось в мене така є бочка з водою. І вже тут вода досить прохолодна, але ну, такі пінопластові плотики е, лежать. І хоч вона і не на сонці, я навіть не знаю, скільки тут градусів п'ять є тієї води, там чи шість. Тим не менше, ось вони деякі навіть замерзають, вже не можуть назад летіти. Але нові й нові все прилітають і прилітають за водичкою. А про що це говорить? Ну, у багатьох сім'ях ще є розплід. Ця водичка йде на розплід. Крім того, вони цю водичку використовують для того, щоб розпечатувати крайні рамки, <clears throat> де не обсиджені. І вони зараз за допомогою цієї водички забирають той закристалізований мед, який є в тих рамках. Ну, ми пізніше подивимося. Ну, ось одне місце, куди вони літають. Тут в мене літній душ, і це тут постійно є водичка, але вона прогрівається на сонечку, хоч навіть і в такі, в таке, в такий час. То я тут таку мочалочку поклав, тому що відкрито, ну, я туди набираю водички, вони топились. А зараз вони просто от, ну, масово, як можна сказати, масово. Але достатньо там, <laughs> ну, ну не, не одна і не дві бджілки. Одна залітає, друга відлітає, набирають водички, і цей процес постійний. Ну і тут їм тепліше брати водичку. Крім цього, я в багатьох уже відео показував, розказував, що постійно з весни я один участок вибираю і сію там фацелію. Фацелія дає перший урожай десь в Е, червні, мабуть, десь так, місяць вона цвіте, потім вона, ну, вже суха стає, я її скошую. Те, що скошене зерно висихає, висипається. Бадил я той не прибираю. І вона часто, ну, залежно від погоди, дає другий урожай. От. Це літо було досить таке вологе. От, мені навіть не прийшлось поливати. Зазвичай я ще поливаю, щоб швидше вона сходила. І оце такий другий урожай фацелії. А ну і ближче тепер подивимось. Що тут? Є бджілки? Є, є бджілки. Так ось куди вони літають. Ось куди вони літають, ці бджілки. Хоч і вітряно, хоч і температура така не дуже, я би <laughs> сказав, що е, це як для бджіл, вони би вже повинні сидіти, але вони літають. Отакі бджілки-трудівниці. Ну і отакий, отакий куточок квітучий. Тому всім рекомендую висівати фацелію. Ну, навіть один урожай, якщо дасться фацелія, <clears throat> то це супер для бджілок. Невелика підкормка їм для тих медоносів, які є в природі. На кінець заглянемо до бджілок хоч у декілька сімей, е, яка в них там ситуація. Перебирати рамки ми не будемо, просто ми хоч, хоч би так е, злегка подивимось, яка в них там ситуація. Ну, в мене отаке легке утеплення. От. Ну, отакі клуби. Отак. Оце ота остання рамка. Вон, до речі, осу ще впіймала бджілка. Вони її, вони її, де, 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 де вона? О, осу. Вони, я так зрозумів, придавили, чи вона навіть ще й жива. І вони стараються, ну я їй зараз допоможу, звичайно, бджілки винести з, ну, з вулика. От, але оце навіть таке. Так, значить, ось бджілки, отакі рихлі клуби. Клуби ще, ну, на початку там знаходяться, в кінці немає тут бджілок. І оте, про що я розказував, ось остання рамочка, зараз я попробую цю убрати. От, і верх, верх рамочки тут вибраний, вона вся закристалізована. От, але от в одному місці вони вибрали це все. Так оце вони вибирають за допомогою тої водички, яку вони приносять. Можливо, вони зараз отут уже цю рамочку, яка в них внутрі, вони старають, рахують її крайньою і теж те саме роблять з нею. Ну, отак, подивились ми одну. Зараз ми якось глянемо. Так, а ну цю сім'ю глянемо. Ну, тут така в мене пінопластова крошка в мішку такому. Ну, таке утеплення. Так, і тут дивимось. От те саме. Значить, дивимось. От.
Отаке, такий стан клубів. От, задня стінка оце. Тобто тут їх нема, вони передня стінка, ну там внизу, але багато, ну, клуб, клуб рихлий. Цю останню рамочку тут, я дивлюсь теж, ось тільки зверху чуть-чуть забрали і все. Ну, зараз достатньо холодно, тут от холодно взагалі. От якщо я так рукою, не знаю, тут на вулиці тепліше, ніж у цьому вулику. Тому, звичайно, що вони більше тримаються кучки. Ну, не знаю, ось подивимось ще. Оці ряд у мене на українську рамку. Оці ось так інтенсивно літають. А ну заглянемо до них. Це вулики на українську рамку. А ну тут що робиться? Так, отак. Утеплення піднімаємо отак. Вони тут взагалі, як такого клуба немає. Ну, не знаю, розбрелись по всім рамкам. Ну, я давно вже не дивився, обробки проводив. Обробки я розказував, від кліща проводив, ну там подивитися вниз, не знаю, немає сенсу. Десь п'ять-шість обробок я провів щавеловою кислотою. І десь тиждень тому, е, гарна така погода була, тепла, я обробку зробив біпіном. Ну, після біпіну, після щавелової кислоти, там другий, третій раз падало багато кліща. Після біпіну, ну якби отак глянуть зараз. О, теж є. На другий день я дивився, не було кліща. Зараз кліщ з'явився. Це після біпіну. Вон, теж достатня кількість. Тобто, в принципі, навіть після щавелової кислоти кліщ лишався. Хоча я думав, що щавелова кислота, ну, майже всього убрала кліща. Ну от, виходить, що ні. Тобто біпіном теж треба хоча б раз в кінці вже сезону, ну в кінці в кінці обробити. Можливо, ще буде погода, можливо, я ще десь раз оброблю. Ну, є ще розплід у них, тому, ну, якби, якби так, щоб сказати, що воно ближче до ста процентів дає результат, то ні. От. О, тут ще більше сипанулось. Так мені здається. От, от, тут. Тут. Да, сипанувся, кліщ сипанувся. Так що, можливо, навіть я іще раз оброблю. От, за-, заглядувати туди в сім'ї, ну не хочеться мені їх. Немає такого смислу. От вони самі там собі, не знаю, закармлював я їх, заносили вони там собі. Ну, гнізда, ну от зараз тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну сім рамок. Можливо, десь пізніше ще одну заберу крайню, як там клуб уже сформується повністю.
Ось в цьому, в цій сім'ї, в цьому вулику е, класично бджілки вибирають мед з останньої рамочки. Я хочу це показати. Ось тут вони трошки зразу так збудоражились. Ну, ось якщо видно, от остання рамочка, яка стоїть за заставною. Ось сім'я сильна. Ну і отак вони носять водичку оце в цей час. І досить велика кількість їх тут на цій рамочці сидить, розпечатують, водичку туди заливають, порскують оці комірки і переносять цю солодку водичку, як можна сказати, це вже не нектар, не мед, солодка водичка. Вони її переносять туди, в центр гнізда, до себе ближче. Ну, якщо є розплід, то розплід вирощують. Якщо вже розплоду немає, то вони до себе туди, у цей, у гніздо носять. Оце так. От. Ну, отакий стан сімей і така ситуація на пасіці на початок листопада. Е, ну, пишіть коментарі, в кого які зауваження, можливо, свої якісь е, нюанси, моменти хтось розкаже по кліщу, по тому, в кого які клуби літають, не літають бджілки, ослабли, не ослабли. В мене в цьому році, слава Богу, я перейшов на щавелеву кислоту, п'ять-шість разів обробив через тиждень, через сім днів. Це після останньої откачки меду. І в сім'ї набагато сильніше. Зльотів не було. Ну, які хоч, хоч одна сім'я, але було, що таяла, так на глазах таяла, таяла. В цьому році не було. Навпаки, йшов на осінь, аж наче такий прирост йшов бджілок. Тобто вони збрасували кліща, і, ну, а розмноження все-таки було. Ну, тобто матка клала яйця, я підкормку робив їм. І сім'ї такі, ну, я не скажу сильні, хай будуть середні. Але це, ну, я впевнений, що такі сім'ї перезимують. Якби, ну, на цьому все. Ще раз пишіть коментарі, пока.